Блін, я другий день не можу зрозуміти, що відбувається. Вчорашнє відео ранкове. Де воно? Ось. Бунт на господарстві. Ютуб на монетизацію не пропустив, я вчора про це вам казала. Пишуть: монетизация этого видео ограничена или недоступна, поскольку оно не соответствует требованиям. Видео проверяются автоматически системами и нашими специалистами. Подала скаргу, але вона ще так і не розглянута. Публікую сьогоднішнє відео. Те саме. Монетизація недоступна. Я вже що тільки не знаю, не перепробувала. Вже пробувала і назву змінювати. Видалила те перше, яке загрузила, змінила назву. Вже не писала «Ранок на господарстві». Реакції нуль. Попробувала, поставила картинку іншу, щоб не кози були на заставці, а ну, виноградом сфотографувала. Ні. Зайшла вже в розвернуті там налаштування і вибрала замість, там є така, де вона? А, ось категорія. Вибрала, у мене завжди стоїть люди і блоги. Вибрала животні вже. Ні. Розумієте, ні. Хоч убий, але ні. Що йому треба, я не знаю. Зараз спробувала поставити на загрузку просто відео без монтажу. Думаю, може, в отих заставках, що поперед відео і в кінці, там їхня музика ютубовська. Можливо, вони прибрали якусь музику із свого списка, і тепер воно йде як нарушення. Хоча б тоді писалося, що нарушення авторських прав. Ні, ось, пожалуйста, пройшло перевірку і опять монетизація недоступна. Так що саме цікаве, коли я починаю його редагувати і хочу зберегти, воно мені пише, там, як же ж воно писало?
Сейчас так, опубликовать. Открытый доступ. І от я натискаю опублікувати, зберегти. А воно пише: доступ к видео ограниченный монетизацией. Исправьте проблемы перед публикацией. А які саме проблеми? Ніхто ні разу не написав. Я вже не знаю, в чому можуть бути проблеми. Що там? Там немає взагалі нічого, там нема ні музики, там є видно садок, там є кози, є Вова. Що там виправляти? Що там такого запретного, що воно не може монетизуватися? Я розумію, коли там кров в відео там, чи матюки гнут. Ладно. Ну нема ж нічого в моїх відео. Що їм не так, я не розумію. Це якийсь капець. Отак і назаробляєш, і всього наробиш. Мало того, що в цьому місяці це взагалі якийсь треш. Ой, щоб ви розуміли, коли зараз ось 14 вересня YouTube тупо зняв з мене 15 підписників. Ну, 15 вересня він їх повернув. Тепер йдемо далі. 26-27 вересня. Кількість підписників не додавалась взагалі, по нулям було все. Ладно, ну припустимо, що ніхто не підписувався ці дні. Но, значить, з 24 на 25 вересня ні однієї копієчки не нараховано на зарплатню. Нуль взагалі. Як таке може бути? Ніяк. Не може бути, щоб що не було ні одного перегляду за добу. Це просто нонсенс. Що їм не так? Яке порушення знайдено? В чому порушення? Так немає ж ніяких, розумієте, нікуди навіть написати, запитати. Ну, щоб поясніть, яке порушення, в чому саме. Чому вони ніколи не пишуть, що саме порушив блогер? Це капець якийсь. Ой, цей місяць дурдом. Не тільки з козами, а ще й з Ютубом.
Випроводила Вову, він вже поїхав на іспит, а в мене тут солиться панір. От все рівно. Ну, молоко змінилось, що казати. По-перше, вихід вийшов, звісно, колосальний. З 20 літрів молока паніра вийшло майже 3,5 кілограми. Оці дві головки кіло 140 і кіло 150. Ота головочка 715 грамів. І була ось іще одна, яка сама верхня була. Ми її навіть не солили, вирішили, що зробимо намазку. На ній стояв прес півкіла, але все рівно вона така, бачите, як пастообразна, скажімо. Бачите? Це те, що я вже останнє з дна вилавлювала, бо вилавлювалося воно ж, що геть не так, от як зазвичай. Ну, молоко змінилося, що казати. Молоко зовсім іншого складу, і за рахунок цього відбуваються оце отакі історії, скажімо так. Не знаю, я засмучена сьогодні роботою Ютуба і взагалі. Написала, знайшла якусь, ну, як типа чат підтримки, написала туди. Не розумію я. Вони присилають, ми знайшли порушення у відео. А в чому саме заключається це порушення? Жодного разу ніхто не пояснив. Я не бачу там ніяких порушень. В чому там порушення? В тому, що я ходжу балакаю, і в тому, що там тварини на відео. Ну, це просто якийсь треш. Зараз оце це відео змонтую. Я зараз буду далі займатися сирами. Змонтую це відео, загрузю. Поверну назад всі настройки, щоб були люди і блоги і так далі. І подивимось, пропусти на монетизацію чи ні. А то такі справи. Так що тримаємо кулачки за Вову. Він хвилюється, звісно. Я його як могла заспокоїла, кажу, не хвилюйся, все буде добре. Ну, він сам по натурі такий. Він навіть те, що він знає, те, що він вміє, коли він розхвилюється, ну ми всі такі, в принципі. Коли він розхвилюється, він як тіряється. Ну, буду сподіватися, що буде все добре. Все, погнала далі працювати.